Салат з копчено-вареної курки. Можна сказати, курка під шубою. Я вже усі інгредієнти підготувала, усе понарізала, ну, щоб не затягувати так довго час. Тут у мене приблизно 250 грам курки, нарізала кубиком. Викладаю курку у миску, і це ж буде перший шар. Кожен шар я буду змащувати соусом. Для соусу я ж взяла трошки майонезу, трошки сметани і гірчиці, перемішала і переклала в кондитерський мішок. Так просто зручніше малювати сіточку. Трішки додаю цибулі, але ви як бажаєте, можна просто додати будь-яку зелень. Один великий помідор, серединку ж я не вирізала, я люблю, щоб салат був соковитий. Наступний шар яйця. У мене 3 штуки, натираю на терці. Інколи я цей салат просто нарізаю усе кубиками і змішую, заправляю майонезом. Зверху ж по яйцях трошки солі, перчику, сіточка соусу. Наступний шар кукурудза, півбанки. Зверху ж салат затираю сиром. Тут у мене приблизно 50-70 грам твердого сиру. Беріть будь-який, який вам подобається. У мене звичайний сметанковий. Розподіляю його ось так гарненько по краях. Поливаю зверху соусом, який залишився. І це так зручно, набагато менше. Якщо ви берете майонез, то обов'язково ось так беріть в кондитерський мішок, набагато менше його йде. Зверху присипаю петрушкою, зелені не шкодуємо. Салат готовий. Поставлю в холодильник, хай він з годинку настоїться і буду смакувати. Обов'язково готуйте. І ще одне, зверху можна посипати сухариками. Ну, мені Аня не дозволяє, то я не їм.